Автопригоди з трагічними наслідками. В Івано-Франківській та Калуській територіальних громадах трапилися дві дорожньо-транспортні пригоди. Одна з них сталася у селі Черніїв. Франківець на неосвітленій ділянці дороги вчинив наїзд на жінку-пішохода.
Перша дорожньо-транспортна пригода мала місце близько 6:45 годин. На той час була темна пора доби. Водій автомобіля марки «Цемакс» в селі Черніві, рухаючись в напрямку міста Івано-Франківська, вчинив наїзд на жінку, яка за межами пішохідного переходу переходила проїзну частину в напрямку зліва направо відносно його напрямку руху.
Жінка отримала травми несумісні з життям, тому померла на місці, кажуть слідчі.
Жінка була травмована, на місце події викликано бригаду швидкої медичної допомоги, яка проводила реанімаційні заходи, однак вони позитивного результату не дали, травма була несумісна з життям і вона померла.
Наступна смертельна аварія трапилась у Калуській ТГ. 54-річний водій з Верхнянської громади, рухаючись на неосвітленій ділянці, вчинив наїзд на пішохода, який перебував на проїжджій частині дороги.
Близько 20-ї години того ж дня, також темну пору доби, за межами населеного пункту міста Калуш в напрямку дорогою до села Мостище. Водій автомобіля марки «Форд», рухаючись в напрямку села Мостище, вчинив наїзд на пішохода, який перебував на проїзній частині в положенні навколішках.
Потерпілого чоловіка доставили до медичного закладу, однак від отриманих травм він загинув.
Він був травмований, доставлений до Калуської лікарні, однак через важкі травми він в лікарні того ж дня, того ж вечора помер. Водія було освічений, водій був тверезий. За даним фактом внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.
Поліцейські наголошують, що дотримуватися правил безпеки повинні не лише водії, а й пішоходи. Перетинати дорогу лише у встановлених місцях та у темну пору доби використовувати світлоповертаючі елементи на одязі. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».